Добрий раночок. Ось вирішила провести такий екскурс по винограду у цьому році. От експеримент. Ось у сіточки. Ну, він ще трохи зелений. Ось без сіточки. Хочемо подивитися, який буде краще визрівати. Ось різні сорти. Це вже такий жовтенький. Так. Ось. Мені здається, все ж у сітки він якось гарніше, да, виглядає. О, а там вже, бачите, трохи щось є, підсох. Ну, то він просто не винашує, бо та грона дуже велика. Дивіться. Зараз буде взагалі таке виноградний армагеддон. Дивіться, о, о. Це, мабуть, кеша. Сорт такий був кеша, коли ми саджали. Виноградом мій чоловік займається, він аматор. Ну, але іноді ми його коштуємо, цей виноград. О, дивіться, яка грона. Величенька така, ще ця величенька. Тут сонця багато. І він тут краще, мені здається, значно краще. Цей виноград. А от, дивіться, от моя рука. Ну, яка грона. Ого, наверное, кілограм тричі таке. Тут я ще одну обірвала, бо думаю, він не винесе. Чоловікові жалко. Я так тихенько обірвала. Думаю, бо той виноград, він не зможе його виносити. Ну, це дамські пальчики мої улюблені. Дивіться, тут я трохи вже під'їла. Такий зеленуватий ще.
Хочу вам сказати, що ми виноград нічим не здобрювали у цьому році. Просто поливали і пасинкували. І все. Ну, хоч виноград є. А то так все померзло у нас. Вишні не було. Є ще другий ряд.